Враг дает э, украинским формированиям вооружение, которое бьет на очень большие дистанции. Конечно, это делается для того, чтобы максимальный урон нанести мирному населению. Ну и, естественно, чтобы за счет этого вызвать у нас в России какие-то события, внутреннее бурление, как я об этом и раньше говорил. Поэтому мы должны понимать, что нам предстоит большая работа по отодвиганию противника от наших границ. И в то же самое время, конечно, понимать мы должны, что наш враг, то есть истинно наш враг, это Америка и блок НАТО, они будут делать все для того, чтобы это нам было э, тяжело сделать, потому что они дают им вооружение, которое бьет все дальше и дальше.
На съезде республиканской партии в Милуоки Трамп официально стал кандидатом в президенты Америки и объявил, кто станет вице-президентом. Итак, вторым человеком США в случае победы Дональда на выборах будет тридцатидевятилетний сенатор из Огайо Джей Ди Вэнс. Такой вице-президент будет настоящей катастрофой для Украины, тут же сообщает Политико слова высокопоставленного европейского чиновника. Вэнс известен как последовательный противник спонсирования. Не раз говорил, что Вашингтон уж слишком сосредоточен на Украине. В прошлом году именно Вэнс был в числе девятнадцати республиканцев, которые написали Байдену письмо с требованием прекратить неограниченную помощь Зеленскому. Перед визитом самого Зеленского в Вашингтон Вэнс требовал от Белого дома признать, что Украине придется уступить свои территории Путину. Фантазии о выходе к границам девяносто первого года Вэнс, конечно, тоже не верит. Но и еще одна зрада. Вэнс против, официально против членства Киева в НАТО.
Мы видим по заявлениям от европейских лидеров, практически никто не сомневается, что Трамп станет президентом. И, внимание, они сейчас пойдут на эскалацию. Решения НАТО на последнем саммите, они будут их воплощать в жизнь. Ястребы фактически получили отмашку. Они считают, что в ноябре, когда Трамп будет избран, и даже до своей инаугурации, это будет время большой сделки. Напомню, что Орбан уже направил лидерам Европейского Союза тот план, который он согласовал в Москве, Пекине и во время встречи с Трампом. Что пока в этом плане мы не до конца понимаем, но тем не менее они сейчас пойдут в эти месяцы на эскалацию. В чем она заключается? Уже пошло заявление о размещении в Германии дальнобойных ракет. Фактически это ракеты средней и меньшей дальности, пока без ядерных боеголовок. Это, очевидно, томагавки и э, гиперзвуковое некое оружие. Напомню, что как раз в восемьдесят третьем — восемьдесят седьмом годах последний всплеск холодной войны, который мог привести к открытому столкновению, был связан как раз с эр эс эм дэ, ракетами средней и меньшей дальности. Вот вы видите Зону их поражения. Они продолжат на, э, наращивать поставки оружия Украине.
Ну і далі будемо також говорити про те, що у Ерефії закінчуються величезні запаси озброєнь радянських часів. Про це повідомляє The видання The Economist. А попри всі розмови про те, що Росія перетворилася на військову економіку, де на військові витрати виділяється близько восьми відсотків В В П, вона здатна замінити приголомшливі втрати танків, бронетранспортерів і артилерії, лише витягнувши із сховищ і відновивши запаси, накопичені за радянських часів. Про це пишуть наші колеги видання The Economist. За даними більшості розвідки, за перші два роки війни Росія втратила близько трьох тисяч танків і п'яти тисяч іншої бронетехніки. Проєкт Орикс називає кількість втрат російських танків, для яких у нього є фото чи відеодокази. На даний момент це три тисячі двісті тридцять п'ять одиниць. Але припускає, що фактична цифра наразі значно вища. З моменту вторгнення Р Ф в Україну на передову було відправлено близько ста сімдесяти п'яти досить сучасних танків Т дев'яносто М. За оцінками Міжнародного інституту стратегічних досліджень, річне виробництво цього року може наблизитися до дев'яноста одиниць. Однак Міхаель Герстарт, аналітик інституту, затверджує, що більшість Т дев'яносто М С насправді є модернізацією старих Т дев'яносто А Ц, оскільки ці цифри зменшуються, виробництво новостворених Т дев'яносто М Ц цього року може становити не більше двадцяти восьми одиниць. Павло Лузін, експерт з російського військового потенціалу Вашингтонського центру аналізу європейської політики, вважає, що Росія може створити лише тридцять нових танків загалом на рік. Ну і також, як зауважують журналісти цього видання, минулого року, коли минулого року українські військові захопили нібито новий Т дев'яносто М, то виявили, що його гармата, уявіть собі, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску, тобто не такий вже він і новий. Крім того, The Economist звертає увагу, що старого радянського ланцюжка постачання зброєнь більше вже не існує. Україна, Грузія та Східна Німеччина були важливими центрами виробництва зброї та компонентів. За іронією долі, основними виробниками башт для танків Т сімдесят дев'ять був Харків. Ну і також, за даними видання, ще одна серйозна проблема – це виробництво якраз таки артилерійських стволів. Наразі за допомогою Північної Кореї Росія, здається, має досить таки достатньо снарядів, ймовірно, близько трьох мільйонів лише цього року. Але мінусом такої високої скорострільності є зношеність стволів цих. На деяких ділянках фронту стволи гаубиць потребують заміни лише через кілька місяців. Ну і знову ж таки рішенням проблеми цієї стало зняття стволів із старої артилерії.
І встановлення їх на самохідні гаубиці. Річард Верекер, аналітик з відкритих джерел, вважає, що до початку цього року було замінено близько чотири тисячі вісімсот стволів. Як довго росіяни зможуть продовжувати це робити, залежить від стану близько семи тисяч, які зможуть ще залишитися у них.
Ну і наші військові роблять все можливе задля того, щоб знищувати якомога більше рашистської техніки і самого гарматного м'яса. І будемо говорити про ситуацію на Донеччині, там, де наші військові завдали удару по С триста. Про це повідомляє Олександр Сирський. Сьогодні опівночі підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по ворожому комплексу на території тимчасово окупованої Донецької області. Про це повідомляє шістнадцятого липня головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Висловлює подяку воїнам за успішне виконання бойового завдання. За інформацією розвідки, підтверджено ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Більш детальна інформація щодо наслідків удару уточнюється, написав Олександр Сирський. Він зазначив, що це вже не перша спільна вдала робота українських ракетників та представників інших складових сил оборони по важливих військових цілях Р Ф. Раніше вже було знищено понад двадцять пускових установок та близько п'ятнадцять радіолокаційних станцій. Продовжуємо системно знищувати потенціал російської П П О, створюючи сприятливі умови для успішного застосування ударних авіаційних засобів, підсумував Олександр Сирський. Ну і ми будемо мати надію, що кількість втрат у рашистів буде тільки зростати, а ми не забуваємо підтримувати наших воїнів донатами. Ну і ми переходимо до міжнародних новин, будемо обговорювати Віктора Орбана, який виконував свою мирну, своє мирне завдання, подорожував країнами, намагався якось розробити мирний план. І після всіх цих візитів до Р Ф та Китаю Європарламент засудив його. Європарламент засудив поїздку з мі-, з місією миру прем'єра-міністра Угорщини. Парламент засуджує варварський ракетний удар Росії по дитячій лікарні Охматдит у Києві та нещодавній візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Р Ф, який не представляє Є С і є грубим порушенням договорів та спільної зовнішньої політики Є С, повідомили в прес-службі Є П. Там також зазначили, що Угорщина має понести відповідальність за такі дії, адже враховуючи, що після миротворчої місії Орбана Ерефія вдарила по дитячій лікарні в Києві.